Вітаю на нашому каналі «Новини». У студії з останніми подіями дня Максим Лінник. Повна інформаційна картина за мить у сюжетах наших кореспондентів, а на початку випуску стисло про головне. Чи є світло в кінці тунелю? Віялові відключення ніхто не відмінив, але їх час мають упорядкувати. Малюнки, в'язані шарфи та обереги. Одесити провели на схід морських піхотинців. Введення графіків аварійних відключень по всій Україні – сувора необхідність, і продиктована вона не міркуваннями економії. Йдеться вже про збереження цілісності енергосистеми. Саме таке формулювання міститься в листі на ім'я прем'єр-міністра Арсенія Яценюка, складеного за результатами наради в Міністерстві енергетики та вугільної промисловості. Очевидно, що розраховувати на швидке або безболісне вирішення проблем не доводиться. Сьогодні стало відомо, що Південноукраїнська АЕС відключила на ремонт третій енергоблок. Перший та другий блоки станції працюють без зауважень. Тим часом Одесаобленерго почала розробляти графіки віялових відключень. Як пишуть місцеві ЗМІ, графіки мають узгодити з владою, аби одесити були в курсі відключень у своєму районі. Те, що ні обласна, ні міська влада не знають завчасно про відключення світла в Одесі, підтвердив під час апаратної наради і мер міста. Геннадій Труханов наголосив, що розпорядження енергетики отримують із Києва. Водночас віялові відключення обертаються для Одеси тиснявими та іншими незручностями. Аби цього уникнути, мер дав вказівку усі графіки відключень поширювати через ЗМІ. Шана тим, хто здобув перемогу у Другій світовій, та слова подяки хлопцям, які боронять незалежність України на Сході. Минулими вихідними Україна відсвяткувала День Збройних сил. Одеса відзначила його традиційним покладанням квітів до пам'ятника невідомому матросу. Перебіг подій у сюжеті Марини Нєдовєс.
Свято зі смутком. Цьогоріч День Збройних сил України має особливе значення, оскільки держава перебуває у стані неоголошеної війни з Росією. Українські вояки щодня ризикують своїм життям. Під свист снарядів ворога вони захищають державу від агресора. Пам'ять тих, хто здобув перемогу у Другій світовій, і хлопців, які віддали своє життя за свободу, у наш час вшанували покладенням квітів та вінків до підніжжя пам'ятника невідомому матросу на Алеї Слави.
Серед побажань, що лунали цього дня, переважали мир та міць армії.
Пожелать, чтобы все-таки наша армия была профессиональна, чтобы ей уделяли больше внимания. Вот мы сейчас видим, что это очень актуально, чтобы армия была обороноспособной, имела современное оружие в наличии. Поэтому хочу пожелать удачи нашим военнослужащим в их нелегком труде, в их нелегкой службе, и чтобы у нас был мир в нашей стране.
На Алею Слави прийшли люди різного покоління. Ветеран Другої світової війни Володимир Павлович у свій дев'яносто один рік знайшов сили, щоб особисто віддати данину пам'яті загиблим товаришам. Попри свій вік, він не скаржиться на здоров'я і навіть дружить з гумором.
Я хожу, ну, так как праздник есть праздник, а каждый солдат хочет выпить сто грамм. Я, наверное, побегу, выпью сто грамм.
А якщо серйозно, то завдяки мужності і професіоналізму українських військовослужбовців армія незалежної України здобула повагу і визнання не тільки в рідній країні, але й далеко за її межами. А усім бійцям, які зараз воюють у зоні АТО, ми бажаємо лише перемоги та повернутися додому живими. Маріна Нідовєс, Олександр Кремльов.
Морські піхотинці, які після анексії Криму переїхали до Одеси, відправилися в зону АТО. Окрім рідних, хлопців на схід проводжали сотні одеситів та волонтерів. До штабу В М С люди прийшли з державними прапорами та оберегами, які мають вберегти наших хлопців від ворожих куль. Найбільш зворушливим виявився сюрприз від вихованців третього А класу сімдесят другої одеської школи. Діти передали бійцям малюнки з побажаннями та прапор з автографами. Проводжали бійців дружними аплодисментами та вигуками «Героям слава!». Міська влада продовжує реалізовувати програми з благоустрою та розвитку інфраструктури Одеси. Особлива увага приділяється околицям міста. Яскравий приклад – капітальний ремонт Вапняної, яка, як наголошують самі жителі, десятиліттями перебувала у непридатному для проїзду стані. Але при цьому мала дуже важливе значення для декількох мікрорайонів. Нині основна частина ремонтних робіт тут вже виконана. Наскільки якісно справилися із завданням шляховики, проінспектував мер міста. Геннадій Труханов особисто перевірив результати ремонту і зустрівся з місцевими жителями.
Вулиця Вапняна давно знана як абсолютно непридатна для проїзду транспорту. Місцеві мешканці неодноразово зверталися до владних структур за допомогою у вирішенні цієї проблеми. Але допомога прийшла лише при нинішньому міському голові. Сьогодні уздовж усієї вулиці повністю міняють дорожнє покриття. Одеський міський голова Геннадій Труханов взяв під особистий контроль проведення капітального ремонту на Вапнярній. Робота з благоустрою околиць Одеси вкрай важлива, і саме цим сьогодні займається міська влада, зазначає Геннадій Труханов.
В идеале нам необходимо в кратчайшие сроки рассмотреть вопрос совместно с областью и сделать дорогу Хаджибей два. Это сегодня основная цель и задача, чтобы увести большегрузный транспорт С Известковой и пустить его по, э, по существующей эстакаде по дороге Хаджибея два.
По вулиці Вапняній проїжджає величезна кількість великовантажного транспорту, але, за словами фахівців, завдяки спеціальним технологіям, які тут застосовуються, дорога прослужить не один рік.
Мы четко видим, что за годы, может быть, десятилетия здесь не проводились никакие работы, никакие благоустройства, никакая не улучшалась инфраструктура, то, что делается на данный момент сейчас. И это, я считаю, очень важно и нужно, так как эта дорога, в принципе, сама по себе, э, ну, большого значения. Здесь и выезд на сухой порт есть, здесь и в город заезд, и на Лукойл. Поэтому я считаю, что это очень правильное, мудрое решение Геннадия Леонидовича Труханова проводить э, данные работы именно вот по этой улице.
Я помню, с две тысячи пятого года э, здесь не было хорошей дороги, вернее, она была очень плохая, в очень ужасном состоянии. Автобусы практически не могли выезжать, проезжать здесь. Э, мы неоднократно обращались к городским властям, вот, и только сейчас, наконец-то, дорогу сделали. Так что огромное спасибо, что сделали дорогу. Сегодня можно будет работать, можно будет выставлять другой транспорт сюда. Большое спасибо.
Як вже встигли помітити автомобілісти, час проїзду по вулиці скоротився вдесятеро. Але головне, якщо раніше поломки міського транспорту на даному маршруті тут були регулярними, то сьогодні є можливість значно скоротити витрати на ремонт автотранспорту. А за рахунок цього оновити весь рухомий склад маршруту громадського транспорту, який проходить по Вапнярній. Після побачених результатів місцеві жителі вже зробили висновок. Те, що не робилося на околицях міста двадцять років з гаком, нині стає реальною роботою.
Сегодня мы очень рады, видя э, обеспокоенность нашего руководства о том окраинах города, и видим э, те начинания, которые нам очень приятны. Надеемся, что э, сегодня будут не, тол- не, тол- не только лозунги, как было ранее, вот, а именно реальная работа. И мы это видим. И спасибо нашему руководству, э, лично Геннадию Леонидовичу, э, за, за то внимание, которое нам уделяет. Надеемся, что и до таких микрорайонов, как Новая Слободка, Кривая Балка, Большевик, тоже дойдет. Не все сразу, но мы ждем. И надеемся, что все будет хорошо.
Я всегда говорю, у нас элитный район, поля орошения, Хаджибеевская дорога. Но просто про нас и забыли. И наконец-то нас просто вспомнили, что мы и есть. Я же говорю, у нас, ну, лет семь у нас вообще света не было. Мы просто видим результат. За столько лет, когда никто никуда не мог ни достучаться, у нас только письма, где мы можем создать целую энциклопедию. Никто не мог. И мы и к мэру попали, так что это неправда, что к мэру попасть невозможно. Я могу сказать, что к мэру попасть можно. И можно разговаривать по-человечески и действительно добиться каких-то результатов, вот, которые увидели мы.
У доповнення до вже виконаних робіт на даній ділянці спеціальними дорожніми плитами буде облаштований переїзд, приведено до ладу зупинковий комплекс і бордюри. Високоякісну транспортну розв'язку одеситам обіцяють вже до кінця року. І, як відомо, це не єдині проблемні ділянки одеських доріг, на яких ведуться серйозні ремонтні роботи.
Сегодня это здесь улица Известковая.
На Ленинградском шоссе э, мы также делаем развязку. Э, думаем ее закончить к концу года уже в э, первый слой асфальта, а потом по весне уже э, закончить работу. Нам необходимо сделать улицу Железнодорожную, которая примыкает к улице Паустовского, там, э, и сделать обход возле Кулиндоровского промышленного узла, для того, чтобы не заходили большегрузный транспорт к нам и не разбивал нам дороги в город. То есть это достаточно серьезная работа.
Співпраця як шлях до кращого майбутнього. В Одесі О Б С Є провела тренінг для представників влади та громадських організацій. Захід відбувся за підтримки регіонального відділення Національної спілки журналістів України. А головна його мета – поліпшити співпрацю між двома інституціями. Як цього досягти, який досвід можна використати, дивіться далі у сюжеті.
Без співпраці з громадським суспільством демократія неможлива. Тема партнерства між державою та неурядовими організаціями стає в Україні дедалі актуальнішою. Приклад тому – волонтерські рухи. Досить таких тепер враховують навіть окремі міністерства. Проте говорити про повну співпрацю ще зарано, адже громадськість здебільшого виступає у ролі рушійної сили. В ідеалі, кажуть представники О Б С Є, має бути не так. Задля забезпечення та захисту прав і свобод людини Україна повинна орієнтуватися на європейські стандарти.
Для демократии это участие на уровне партнерства двух сторон. То есть если наша практика последних лет говорила о том, что гражданское общество, да, оно активно участвует, но, наверное, более в какой-то критической, протестной форме, то для, скажем, конструктивного, наиболее компромиссного решения, которое было бы благоприятно для каждого общества, нужна другая форма. Это форма диалога.
Розвитку громадського суспільства в Україні має посприяти стратегія двадцять двадцять. Основними її завданнями є забезпечення відкритості та прозорості органів виконавчої влади, запровадження громадського контролю за діяльністю органів місцевого самоврядування. Таким чином Україна стала на шлях євроінтеграції, і нас чекають серйозні зміни в роботі громадських інститутів.
Последние политические процессы в стране свидетельствуют о том, что роль гражданского общества у нас в стране повышается. Граждане сегодня как никогда активны, и я считаю, что это позитивный процесс, который способствует становлению демократии и развитию гражданского общества.
Громадське суспільство, наголошують експерти, це не опозиція до влади, а сама влада. І саме цивільний сектор повинен брати активну участь у демократичних змінах. Простіше кажучи, демократія – це процес, який залежить від кожної людини, а точніше її громадської позиції і небажання стояти осторонь того, що відбувається у державі. Марина Нідовєс, Олександр Кремльов.
Цими вихідними Іллічівськ приймав Чорноморські ігри. У міжнародному турнірі з гандболу брали участь ветерани.
Ініціатором турніру виступила Федерація гандболу Одеської області, президентом котрої є відомий політик та меценат Сергій Гриневецький. За його підтримки і відбувся цей спортивний проект. Ідею проведення також підтримали Іллічівський морський торговий порт та група компаній «Бастіон».
Федерация гандбола Одесской области э, уже стала хорошей традицией проведения два раза в году международных турниров среди ветеранов. Цель, которую мы преследуем, это прежде всего пропаганда здорового образа жизни среди старшего поколения, ну и, конечно же, воспитательную просвещенческую функцию для э, молодежи. Э, вы видите, сколько молодых э, зрителей сегодня на трибунах. Э, я хочу выразить искреннюю благодарность э, Ильичевскому городскому голове Валерию Яковлевичу Хмельнюку, э, государственной администрации морских портов, э, которые оказали нам поддержку в организации проведения.
Серед гостей турніру відомі представники гандбольного руху України, по-справжньому гордість українського гандболу, майстри спорту міжнародного класу, члени збірної С Р С Р, тренери та гравці команд, переможниць, а також ті, хто просто допомагає гандбольному руху, ті, для кого цей вид спорту став частиною життя.
Моя главная задача – сохранять те традиции тех э, воспитателей, тех тренеров, которые выводили меня в люди. Проведение таких э, турниров – это э, дань памяти о тех ветеранах, которые создавали школу гандбола в нашем городе, в нашем регионе. Это выдающиеся тренеры Советского Союза.
В турнірі взяли участь чотири команди гандбольного клубу «Харків», команда «Одеса», «Торнадо» із Броварів Київської області та команда «Олімпус-вісімдесят п'ять» із Кишинева.
В пятьдесят с чем-то лет получить эмоции, которые, можешь, ты, может, получал в двадцать лет, это можно только на площадке. Невзирая, выходишь, скорости не те, все не то, но эмоционально это, ну, нельзя вернуться на тридцать лет назад. Только вот играя, занимаясь спортом. Поэтому занимайтесь спортом.
Я горд, что на этом турнире присутствуют все те наши ветераны, у кого мы учились, наши наставники, друзья. Это самая главная победа. Конечно, со следующих турниров мы попытаемся, чтобы было намного веселее и приятнее, подключить детей. Основная масса будет это детские соревнования, хотя под эгидой ветеранских. Так сказать, прошлое и будущее.
Вболівальники підтримували свої улюблені команди не тільки гучними оплесками, а й красномовними плакатами, котрі підіймали бойовий дух учасників.
Очень приятно, что много молодежи, ребят, которые занимаются в секциях, э, много родителей.
Видно, что люди понимают гандбол. По э, тем эмоциям э, это собрались э, настоящие болельщики.
Незважаючи на поважний вік учасників турніру «Чорноморські ігри», жага до спорту найголовніше, переконує Сергій Гриневецький. Каже, що рівню підготовки команд можуть позаздрити молоді спортсмени.
Сыгранность, традиции команды э, свое дело сделали. Э, Я очень рад, что команда в форме. Э, независимо от возраста. Еще раз повторяю, всем за пятьдесят, шестьдесят и более. Но, как я уже говорил, как положено президенту федерации, забил гол и отдал голевую передачу. Так что свою задачу выполнил.
Гра була запеклою, та в результаті турніру першість здобула команда «Одеса», друге місце у «Торнадо» з Броварів, а на третій позиції команда «Харків» з одноіменного міста. Катерина Чабан, Георгій Дячик.
На цьому у мене усі повідомлення. Розвиток подій вже у наступних випусках. Залишайтеся на нашому каналі та якщо ви маєте важливу інформацію, телефонуйте до редакції за номером сімсот п'ять сімдесят дев'ять дев'яносто один. На все добре!